Вітання всім! Я знову в пошуках чогось незвичного в дикій природі. Це з родини глухокропивкових якась рослинка, точної назви я не пам'ятаю. Росте отаке, а також буває посіченим листям. Чи це підвид, чи це вид, я точно вам сказати не можу, перепрошую. Але ви тільки погляньте на це розкішне листя, на цей розкішний колір. Це щось неймовірне. На жаль, тут коріння немає. Вихід, якщо хочеться, а мені хочеться забрати його до себе додому, тому тут проїжджа частина, можуть ненароком минути якусь ямку і наїхати його розчавити. Хочеться забрати, я його, мабуть, все-таки обгородю, підсипав земельки, хай пустить коріння, тому що ось так він пускає коріння і гілочки, а тоді спокійно відділю. Хай він мені наростає. Бо таку рослинку в колекції тримати буде за щастя. Тільки вчора знаходив кропиву варієгатну. На жаль, відео не зняв, тільки світлинки є з фотографії. Та знімав раніше чистотіл, також варієгатний. Там варієгатність по кінцях, але не так сильно проявляється, як на цій рослині. На цій рослині це просто радість. <laughs> Сильна яскравість, сильно проявляється, дуже гарно. Діліться і ви своїми знахідками, може ще щось цікаве знаходили. Пишіть в коментарях. Цікаво було почитати. Дякую за увагу.